Чому Європа стала місцем, де біженці отримують соціальні виплати, безкоштовну освіту та медицину? Сьогодні ми з вами вирушимо у своєрідну подорож, щоб розібратися, як розвивалася соціальна політика Німеччини та ЄС, з чого все почалося, як вона трансформувалася і до чого це може призвести. Це не просто історія, це про соціальну підтримку, це спроба зрозуміти, яке майбутнє чекає на українських біженців у Європі. Як Німеччина та ЄС створили систему, яка впливає на життя мільйонів людей? Що насправді стоїть за цією допомогою – підтримка чи контроль? Та які прогнози для українців – повернення додому чи життя в новій реальності? Давайте разом із вами спробуємо зрозуміти більше про наше майбутнє у Європі. Після Другої світової війни Європа лежала в руїнах. Зруйновані міста, знищена інфраструктура, економіка на межі колапсу. У цей критичний момент і виникла потреба не лише у фізичному відновленні, а й у створенні ефективної соціальної політики для підтримки населення. Важливу роль у цьому процесі відіграв план Маршалла, програма економічної допомоги, ініційована Сполученими Штатами Америки у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. За цією програмою США надали близько тринадцяти мільярдів доларів, що еквівалентно зараз приблизно ста двадцяти трьом мільярдам доларів, е, у сучасних цінах, для відновлення європейських країн. Ці кошти спрямовувалися на реконструкцію промисловості, інфраструктури та стабілізацію економіки. Західна Німеччина стала одним із головних бенефіціарів цього плану. Отримані ресурси дозволили не лише відновити зруйновану економіку, але й закласти фундамент для сучасної соціальної держави, впровадження системи соціального забезпечення, пенсійного страхування та медичного обслуговування стало можливим лише завдяки поєднанню внутрішніх реформ та зовнішньої фінансової підтримки. І от таким чином післявоєнна соціальна політика Німеччини формувалася під впливом як внутрішніх ініціатив, так і значної міжнародної допомоги, що разом сприяли швидкому відновленню та розвитку країни. Введення соціалштат у Західній Німеччині, концепції соціальної держави, яка стала основою для сучасної німецької соціальної політики. А після заснування діда Європейського Союзу, Європейського економічного співтовариства у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на основі Римського договору, країни Європи почали об'єднувати свої зусилля не лише в економічному, а й в соціальному напрямку. Основною метою було створення стабільного, процвітаючого та мирного регіону. Римський договір тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року передбачав базові принципи рівності між працівниками, вільного руху робочої сили та забезпечення соціального захисту. Зараз вам може бути трошки нудно, але це потрібно розуміти для фундаментального розуміння взагалі процесу, що відбувається зараз з нами, українцями. Одним із ключових елементів стало право працівників з однієї країни ЄС працювати в іншій країні на рівних умовах із місцевими громадянами.
Це стало основою для вільного ринку праці Європи. А вже у сімдесятих-вісімдесятих роках соціальна політика стала ще важливішою. Європейська спільнота впровадила низку директив, які захищали права працівників, включаючи мінімальні стандарти безпеки та охорони праці, гендерну рівність на робочому місці та соціальні виплати для мігрантів. Чому саме у сімдесяті та вісімдесяті це відбулося? Далі ми будемо розбирати на реальному прикладі, можна так сказати, історичному кейсі турецької робочої міграції до Німеччини. І от як приклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ось цей пращур ЄС вперше ухвалило спільну програму дій із соціальної політики, яка закріплювала принципи забезпечення рівних можливостей, підтримки працівників та боротьби із безробіттям. А у вісімдесятих роках європейська спільнота почала створювати єдині механізми підтримки мігрантів. Країни-члени були зобов'язані надавати соціальну допомогу працівникам із країн ЄС та членам їхніх родин. ЄС – це ось ця абревіатура пращура Євросоюзу. Дуже важливим кроком стало визнання права мігрантів на доступ до медичних послуг, житла та освіти. Сьогоднішні програми допомоги українцям, до речі, у Німеччині базуються саме на цих європейських принципах. І от я вам обіцяв історичні кейси і приклади. І, звісно, почати ми не можемо ні з кого іншого, як із турецьких трудових мігрантів, тимчасові гості, які залишилися назавжди. У шістдесятих Західна Німеччина гостро потребувала робочої сили для економічного відновлення. Для цього були підписані угоди з кількома країнами, зокрема і з Туреччиною. До Німеччини почали масово приїжджати гастарбайтери. За ідеєю, турецькі робітники мали залишатися лише на кілька років, виконувати важку фізичну працю та повертатися додому. Але сталося не так, як гадалося, і більшість із них залишилося назавжди. Вони перевезли свої сім'ї та створили великі турецькі громади. Ви, мабуть, теж помітили, що в Німеччині дуже багато турецьких районів і дуже багато турків. І саме це наслідок ось цієї мігрантської хвилі. І турецьких мігрантських хвиль було там, здається, дві чи три. Якщо вам буде цікаво, до речі, щоб я зробив випуск, можливо, про кожну хвилю біженців, там турецьку, югославську, сирійську, можете мені написати, якщо буде багато позитивних відгуків, я, звісно, це зроблю. Я думаю, це буде дійсно цікаво більш глибоко розібратися в ось цих прикладах, що було, щоб зрозуміти, що буде відбуватися далі саме з нами. І от ми повертаємося до нашої теми, і Німеччина не була готова до їхньої постійної присутності, не було програм для інтеграції, підтримки та вивчення мови. І для Німеччини висновками було, що ця хвиля трудової міграції показала, що Тимчасова міграція часто стає постійною. Через відсутність інтеграційних програм виникли проблеми з адаптацією, що створили довгострокові соціальні та культурні виклики. І от проміжний висновок – це для тих коментаторів, котрі мені там часто пишуть і розказують буквально якісь істини, хто не перейде на трудові візи, а там на трудові візи там великі вимоги. Як нам історія показує, що все відбувається не зовсім так, як ви мені ось це все пишете. Бачите, приклад турецький. І давайте до наступного уроку історії перейдемо про югославських біженців. Які помилки та які висновки також зробила Німеччина та Європа з цієї хвилі вже воєнних біженців. У дев'яностих Німеччина прийняла сотні тисяч біженців із Югославії. Але політика тоді була орієнтована на тимчасове рішення. Багато зусиль вкладали на надання притулку, але інтеграція залишалася зовсім на другому плані, якщо не на останньому. Німеччина недооцінила, що частина біженців залишиться назавжди, і відсутність програм інтеграції створила соціальну напругу, яка згодом коштувала країні набагато більше ресурсів. Далі ми переходимо до кейсу сирійських біженців, і це були вже перші кроки до системної інтеграції. Тобто Німеччина та Європа пройшли уроки, вони вивчили, кое-що навчилися і зрозуміли, як діяти. І вже з усім цим всім досвідом з югославами та турками вже приймали сирійських біженців. І під час кризи дві тисячі п'ятнадцятого року Німеччина прийняла понад мільйон сирійців, приблизно так, як і українців. Це дуже важливо для нас. І тут вже враховували попередні помилки, але попри це частина проблем залишилася. Сирійцям спершу не давали доступу до ринку праці, що уповільнило їхню інтеграцію. Багато зусиль спрямовували на гуманітарну допомогу, але через культурні бар'єри адаптація проходила надповільно. І тут Європа та Німеччина зрозуміли, що інтеграцію потрібно починати одразу через мовні курси та доступ до роботи. Ось так. Це, я хочу сказати, також відповідь для тих коментаторів, хто каже, що українці дуже погано інтегруються та адаптуються. Ні, насправді все зовсім не так. І от давайте перейдемо до частини, що є у назві, бо у нас ніякого клікбейту відтепер. Бо соціальна політика Є С – це допомога чи спосіб контролю міграції. Соціальна політика Євросоюзу виглядає як система підтримки, але насправді це складний механізм регуляції міграції. І ключову роль у цьому для українців відіграє саме двадцять четвертий параграф директиви Є С про тимчасовий захист. І зараз вам хочу ось просто виділити, можете вирізати, може рілс навіть зроблю. двадцять четвертий параграф. Давайте я вам зараз проговорю бачення цього параграфу тих, хто його створив для нас. І основними принципами цього параграфу є контроль через залежність. Фінансова підтримка створює залежність. Багато біженців не можуть дозволити собі переїзд чи повернення додому, адже їхнє життя повністю інтегровано в систему виплат та послуг конкретної держави. А це означає повну контрольованість і короткий повідок від джоб-центру та соціалу. Соціальна підтримка ЄС створена не лише для підтримки, а й для того, щоб керувати міграційними потоками. Ця стратегія, яка поєднує гуманітарні принципи із жорсткими економічними і політичними розрахунками. І давайте, звісно, спитаємо, а звідки гроші? Фінансова основа двадцять четвертого параграфа. Соціальні виплати для українців за цим параграфом фінансуються не лише коштами окремих країн, а й загальноєвропейськими фондами. Ось так. Тому ось всі ці розмови про прибирання чи надавання вісімсот плюс у Польщі, там, чи якось реформування е, Бургергельд в Німеччині, е, всі ці е, речі стосовно українців е, багато в чому регулюються Радою Європи. Ось так. І ось чому Фонд тимчасового захисту ЄС забезпечує країнам фінансування для підтримки біженців. Це означає, що контроль за міграцією здійснюється на рівні всього ЄС. Статус тимчасового захисту за двадцять четвертим параграфом має визначений строк. Теоретично він може бути скасований, якщо в Україні покращиться ситуація. Це дає ЄС інструмент не лише для контролю, а й для повернення мігрантів, коли це стане вигідним для ЄС. Біженців прив'язують до системи підтримки, але водночас змушують працювати за правилами країни. І навіть якщо ви збиралися повертатися, то незабаром виявиться, що ви вже підучили мову на достатній битовий рівень, знайшли вже якусь не яку роботу, діти вже вчаться, і повернення тепер вже з кожним роком виглядає все далі і далі від вас. Я вам на своїх відчуттях і е, на своєму прикладі скажу, що зв'язки слабнуть і пропадають з кожним роком все більше і більше. Наприклад, в мене є така історія, коли мені друг розповідав, ми ще зідзвонювались, мабуть, єдиний друг вже в Україні, з ким я зізвонююсь більш-менш регулярно, раз на місяць в кращому випадку. Так от, він мені розповідав, що згадували мене і про мене якось вже казали у минулому часі. Тобто я десь там, чи на цьому світі, чи на в іншому <laughs> десь у Німеччині. Ось так. Тобто це приклад не тому, що там мене там хтось не любить чи не поважає. Ні, це історія про всіх нас. І ось це потрошку, потрошку, потрошку теж е, дистанція збільшується і збільшується. Ось так. Чи я не правий, напишіть мені, будь ласка. Для українців двадцять четвертий параграф став рятувальним кругом, але за цим стоїть чітка система регуляції. Це не просто гуманність, а стратегія, допомога, яка одночасно контролює та скеровує. Соціальна підтримка ЄС – це про те, як утримати біженців у системі. Я не хочу, щоб ви, мої глядачі, думали, що це якийсь зговір чи бажання окремих політиків. Ні, це не так. Така логіка залишилася нам, на жаль, у спадок від Савка, де вважали, що все вирішується волею однієї людини чи купки людей. Саме так, я думаю, ось про всіх таких коментаторів, вибачте, котрі завжди ллють грязюку на владу, і кожен політик в них завжди винуватий. Насправді потрібно будувати систему. І в мене мрія, щоб в Україні була ця політична зрілість, і отакі системи вибудовувалися. І насправді те, що я вам сьогодні розповів, це частина системної політики ЄС, яка формувалася десятиліттями. Її основи закладалися ще в п'ятдесятих роках. І це не щось випадкове чи спонтанне, чи чиясь там благая воля. Це роками складена структура, яка працює і буде працювати. Сьогодні ви побачили, як ця політика починалася, розвивалася і як вона діє зараз. ЄС створив механізм, який дозволяє ефективно реагувати на міграційні виклики. І цей механізм продовжують адаптувати до нових реалій. Тому нам, українцям, у нашій ситуації з вами важливо розуміти, зосереджуватися на змінах цієї системи немає жодного сенсу. Вона працює за своїми правилами, які змінити надскладно. Але те, що ви можете зробити, це адаптуватися до цієї системи. Вивчайте мову, інтегруйтеся, будуйте своє власне життя у межах цієї політики, бо саме від ваших дій залежить ваше майбутнє. До завтра!